Трускавецька міська рада прийняла рішення стосовно того, як будуть сидіти в цьому залі депутати, запрошені, журналісти і представники виконавчого комітету. Згідно цього рішення для депутатів виділено окремі ряди від 2 по 4, де вони будуть розміщуватися в залежності від того, як фракції напишуть свої заяви, пропозицію на конкретне місце в цих рядах. Перше місце, вірніше, перший ряд, він призначений буде для представників виконкому і людей, які запрошені доповідати по тих чи інших питаннях. П'ятий ряд буде порожній. Наступні ряди будуть за журналістами і бажаючими присутніми бачити, як проходить сесія міської ради. Цим рішенням не передбачено бажання присутніх людей стояти. Ну, вони можуть стояти в будь-якому місці, хіба щоб не перешкоджали проходженню сесії Трускавецької міської ради. Я думаю, що цим рішенням ми тепер впорядкуємо і роботу самої ради, і роботу відвідувачів, і допоможемо відповідно журналістам, які зможуть фіксувати конкретно ряди депутатів, і люди не будуть плутати, хто з них депутат, а хто просто присутній.
Що стосується Panometrics, це такий апарат, який проводить заміри кількості води в будь-якій точці того чи іншого водопроводу. Тобто на трубі встановлено зверху. Тобто ми можемо його встановлювати в деяких колодязях, там, де є місце його встановити, тобто там повинно бути декілька діаметрів труби, довжина, щоб він зробив нормальні покази. Або треба буде розкопувати кусок труби і встановлювати, і перевіряти в тому чи іншому місці той чи інший об'єкт, скільки вони споживають води, скільки в натурі там проходить через ту трубу. І тоді будемо робити порівняння і шукати, власне, ті втрати води, де вони.
Крадіжки, можливі, так?
В першу чергу крадіжки, або і не тільки крадіжки, а й покази їхніх лічильників, в принципі. Тому що лічильники мають властивість з часом робити похибки, власне, виходити з ладу. Тобто, ну, звичайно, що вони покази не збільшуються кількості води, а навпаки, з часом вони зменшують. Тобто показують менші покази води, ці лічильники, які є натуральні, механічні. І тому, щоб контролювати, власне, ті втрати, де вони тікають, де вони куди дівається і тому подібне. Нам такий апарат, ну, грубо говорячи, вкрай необхідно, тому що, в принципі, в Франківському водоканалі їх аж три штуки. В першу чергу ми будемо перевіряти крупні об'єкти, де є велика кількість води, де хто споживає і тому подібне, тому що, звичайно, там зразу буде ощутимий ефект від тої роботи. А далі, надалі, якщо ми вже закінчимо роботу з великими об'єктами, ми можемо перейти на менші об'єкти, немає проблем.
Угу.
Тобто по регіонах ще якось, ще якось.
Тобто сьогодні міською радою було виділені кошти на купівлю, на придбання такої.
На придбання такого, тобто він дуже багато коштує. І, звичайно, що підприємство такими коштами не володіє, тому що тарифи ми старалися зробити якнайменші, і тих інвестиційних коштів у нас на даний момент немає.
Скільки він коштує?
Він коштує немало, небагато, до 4 тисяч гривень. То десь порядка 12,6 тисячі євро, здається. То київська фірма, яка займається тими продажею тих панометриксів і цей. І там буде ціна, і, в принципі, яка ціна буде, стільки коштів ми витратимо, решту або віддамо, або то ж такі питання. Наші мешканці міста Трускавця і відпочиваючі, всі бачили, в якому стані та зараз огорожа. А чому вона в такому стані? Тому що наступає літній період, або під час ловлі риби кожен норовить попасти на озеро. І приходять з різними кусачками, іншими приладами для того, щоб порвати той паркан, порізати і проникнути на то озеро. І він вже в такому стані. Ми вже його практично через день латаємо ті дири, які вони роблять, ті всі люди, які хочуть туди проникнути. В принципі, там чужі не проникають. В першу чергу це все наші мешканці. А цей паркан, який ми хочемо зробити, огородити в першу чергу дамбу, там 400 метрів по дамбі огорожі. Цей паркан має мати якийсь і естетичний вигляд, тобто він має виглядати якимсь чином, щоб могли туди, тобто він видимий з сторони Карпат, з сторони, допустимо, цієї дороги основної, і тому він має мати якийсь приглядний вигляд. І тому вкрай необхідно його поміняти, тому що там вже нема що латати, грубо говорячи.